Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Taro.oberig. Зараз я пропоную вам розклад Таро на дві тисячі двадцять п'ятий рік для близнюків. Так, саме для близнюків. Розглядаємо рік помісячно на дванадцяти різних колодах. Починаємо. Близнюки, що, які енергії будуть супроводжувати в січні місяці близнюків. Так, достаю першу карту. Ох. Ну, важливо, важливий місяць, карта Суд. Це кармічна карта, якісь дуже важливі, доленосні події будуть супроводжувати вас в січні місяці. Якісь щось таке буде вирішуватися, те, що змінить ваше життя. Далі. Лютий місяць для близнюків. Що покаже ця колода? Витягую і дивлюся. Так, король жезлів. До чого цей король? Що він хоче нам сказати? Це людина, яка прийде дуже рішуче в ваше життя для того, щоб навести, ем, розставити е, якісь крапки над «і». Тобто він буде благородний, шляхетний такий, надійний. Ну, одним словом, людина, за якою варто йти або дослухатися. Зверніть увагу на тих людей, які будуть вас оточувати. І що це за людина? Ем, ця людина вогняних стихій. А вогняні стихії, що це в нас? Хто це в нас може бути? Овен, Лев і Терези, здається, якщо я не помиляюсь. Ось. Далі, березень місяць. Витягую для близнюків карту на березень місяць. Що очікує? Які будуть енергії? Коротенько налаштуємося на емоційна карта вибору. Ще ця карта говорить нам про те, що треба бути обережним, обираючи щось, що не все те, що золото, може бути золотом. Ну, ви мене правильно, я думаю, зрозуміли. Ось. Квітень місяць.
Для близнюків. Близнюки, що нам у квітні місяці очікувати? Квітень. А квітень у нас місяць чогось нового. Ви захочете залишити все старе позаду і рухатися в щось нове, якісь нові ідеї, нові можливості, новий бізнес, тобто щось таке. Але пам'ятайте, що попереду у нас була карта вибору. І що не будьте обережні, не вкладайтеся відразу, відразу матеріально. Слухайте свою інтуїцію, я б сказала, що так. Це у нас травень. Але карти говорять, а ви вирішуєте, лише ви можете вирішити свою долю. Так, близнюки, близнюки, травень місяць. Що нам хоче сказати травень? Ну, про всі свої, ми пам'ятаємо попередні карти, так? Слухайте знову ж, знову іде наголос на те, що слухайте свою інтуїцію. Старший аркан, слухайте інтуїцію і м, збирайте врожай, а не сійте. Тобто не все говоріть, а більше слухайте і накопичуйте цю інформацію задля того, щоб потім використати, ось, ось, ось у вас є де його використовувати. Я думаю, ми зрозуміли, про що мова. Кожного із вас своя, своє життя, свої події, а ви самі там думаєте. Так, травень у нас про інтуїцію, так? Червень. Про що нам хоче сказати червень для близнюків? Червень говорить про те, що ви майстер своєї справи і що ви в ресурсі і можете заробляти пентаклі, грошики. Наступна карта. Червень-липень для близнюків. Близнюки, карти в мене летять з рук, просто летять. Ну, читати я їх усі не буду. Витягнемо якусь одну. Так, близнюки. Близнюки. Липень місяць говорить про ось такого плану стосуночки. Залицяльники можуть бути, емоції. Е, непогана карта. Ви будете приймати ці всі е, приємні події для вас. Емоційна карта.
Так, міняю колоду, а то я вже забула, що мені її треба поміняти. Задивилася, дуже класна картинка на, на карті. Замріялась, <laughs> мабуть. І так, близнюки. Серпень місяць. Близнюки, що у нас у серпні? Ну, гулянки, щось у нас гулянки продовжуються в серпні місяці, якісь, бачите, гарні якісь події будуть, можливо, дні народження, ну, якісь праздники, де ви будете присутні і вам буде там дуже добре. І так, вересень місяць для близнюків. Що хоче показати карта нам у вересні? Вересень. Не поспішайте витрачати кошти, прибережіть їх. Не найкращий період для вкладень якихось. Так, наступна колода. Жовтень. Про що нам хочуть сказати карти? Про що? А про те, що у жовтні місяці дуже вдалий період, наприклад, прийняти участь в якомусь розіграші, або, можливо, щось виграєте, можливо, отримаєте спадок, можливо, ну, якась така доленосна важлива подія буде відбуватися в вашому житті. Це той момент, коли ви вирішуєте тут, ви берете кермо в свої руки і е, досягаєте найкращих можливостей, які ви тільки можете це зробити, які тільки можете зробити. І так, листопад місяць. Листопад місяць для близнюків. Витягую карту і дивимось. Ну, листопад місяць неймовірно класних можливостей. Все, що пов'язано з планами, якісь, можливо, контракти, можливо, якісь запуски плануєте. Ну, тобто щось таке, що принесе вам заробіток. Все це втілюйте в життя.
І грудень місяць для близнюків. Грудень місяць для близнюків. Що нам хочуть сказати карти для близнюків? Ну, чоловік, король, е, чаш, кубків. Це емоційна, романтична. Витягну ще, що саме хочуть. Людина. Ой, та куча романтики, ну я не знаю, як ще що тут сказати. Якась подорож може бути пов'язана, романтична подорож. І подорож десь за кордон. Ось такий розклад ми маємо для близнюків на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сподіваюсь, все буде добре. Розклад загальний, він може в когось програтися, в когось не, не програтися. За особистим розкладом пишіть в, в особисті мені або під відео. Всього вам найкращого. Буду вдячна вам за будь-яку реакцію під цим відео. Підписуйтесь, я рада працювати для вас. Бувайте, пока-пока.